Вітаю, друзі! Слава Україні! Трошки запізніла новина, верніше реакція моя на це запізніла. Ви всі читали, що Болгарія відмовила нам, Україні, у купівлі ядерного реактора вартістю три з половиною мільярди доларів. І добре, що відмовила, хоча я вже так зрозумів з новин, наші депутати встигли витратити двісті мільйонів доларів на підготовчі роботи по встановці цього реактора. По-перше, хто понесе за це відповідальність? Як ви могли витратити двісті мільйонів баксів під час війни на підготовчі роботи по встановленню реактора, тоді як у вас навіть не було залізобетонних домовленостей по купівлі цього реактора? Це перше. Тобто це просто гроші на вітер. Фук. двісті мільйонів розчинились. По-друге, чому нікому з наших депутатів не спала на думку така річ, що три з половиною мільярди трясця з підготовчими роботами і так далі. Тобто, ну, загалом ведемо розмову про щонайменше чотири мільярди. Бо ж трансфер, доставка, встановлення, чотири мільярди доларів встановлення одного реактора, одного лише атомного реактора, чотири мільярди доларів. Чому нікому з наших депутатів не прийшла в голову така думка, що ці гроші можна було б витратити на дрони, на озброєння і зробити прорив Бліцкріг і звільнити нашу Запорізьку атомну АЕС, яка складається з чи шести, а чи восьми енергоблоків, можу помилятися, але я знаю точно, що це найбільша атомна станція у Європі. Найбільша атомна станція у Європі – це не один реактор, це не одна турбина, це найбільша у Європі атомна АЕС. І вона наша. Як її дістатись? А зараз Каховка висохла, усі ви це знаєте. Власне, вона прохідна, так воно там заросло цими чагарниками. В найширшому місці Каховське водосховище сягало, здається, десяти-дванадцяти чи максимум чотирнадцяти кілометрів, але середнє завширшки чотири-сім кілометрів, шість, так, десь так. Я, власне, коли Каховка, я пам'ятаю, у районі Василівки, Степногірська, я бачив інший берег, тобто це, ну, менше п'яти кілометрів. Тому можливості є. Головне, як це все зробити? Я ж кажу, сто мільйонів євро, витрачених протягом усієї війни, дали величезний ефект. Але вони були витрачені вздовж всієї лінії фронту, вони були витрачені протягом трьох років. А уявіть, Якби усі ці дрони були б витрачені протягом трьох тижнів на одній ділянці фронту. А це ж лише сорокова частина. Сорокова частина, сто мільйонів євро, доларів вірніше, і чотири мільярди. Це ж лише сорокова частина від того. Вже був би ефект. А якби ви витратили у сорок разів більше. І саме головне, в нас в Україні зараз близько двохсот виробників дронів. Таких, якби, наших домашніх, портативних, так би мовити. Всі вони кажуть, що аби було замовлення, усе це можна дуже швидко масштабувати, в десять, в двадцять разів. Є люди, можна знайти приміщення, це все можливо масштабувати. Україна здатна виробляти шалену кількість дронів. Те, що казав Зеленський про мільйон дронів. Дійсно, правда, є такі можливості. Зараз вже лунають, що, власне, у України є спроможності виробляти і три з половиною, чотири мільйони на рік. І я вам скажу більше, що ми здатні виробляти і набагато більше, аби були в це гроші, аби в це вливалися гроші, аби було держзамовлення залізобетонне, проплачене, без жодних аких-яких. Тобто ти отримуєш гроші за цей дрон, виходячи з такої, значить, вартості, виходячи з того, з того, якась система преміальних за перевиконання плану тощо. Єдина система стандартизації, я вже давно про це казав, що дрони потрібно розробити за схемою Лего, щоб вони збиралися як Лего, щоб все одне до одного підходило, щоб переоблаштування дрону займало лічені секунди, щоб як у Лего ти просто накріпив, не треба цим скотчем нав'язувати, блін, ну розробіть одне єдине кріплення, защолк і все. Ти вставив батарею, і батареї теж, я про це казав, та, ну що я. Є й інші люди, які про це кажуть, але ще й досі в нас це все не стандартизовано, не розроблено під одну єдину систему, щоб все це могло, наче як конструктор Лего. Тобто взяв, розложив, пересобрав, і вже в тебе абсолютно інша дальність лету того дрону, абсолютно інша його вантажопідйомність тощо. А у практичному сенсі, як це все зробити? Звісно ж, через використання дронів наші штурмовики, вони не мають штурмувати москвинські позиції, вони мають використовуватися лише як сили зачистки. Вони мають заходити туди, де москвинів вже нема апріорі, або принаймні не має бути, може один там вискочить, як чортик із шкатулки, це максимум. Це максимум, бо перед цим там все мають зачистити дрони, має бути тотальне домінування протягом трьох-чотирьох діб тижня, тотальне домінування, щоб криса, яка вибігла із норки, вона була знищена, так, шкода тваринку, але щоб все, що рухається, воно було знищуємо протягом декількох діб, поспіль, може й тижня. Тоді туди заходять наші сили, розмінування і так далі. І щоб довжина цього проникнення, вона була становила щонайменше п'ятнадцять-двадцять кілометрів, щоб це була вже зона, недосяжності для більшості артилерійського стрільна, для мінометів і для більшості дронів. Дійсно, і для більшості дронів, щоб це вже туди неможливо було добити градом, артилерійським стрільном і переважною більшістю дронів. І далі з цього має бути розрахована і екіпіровка. Я розумію, що наші вояки зараз носять бронежилети, але подумайте, якщо вже вісімдесят відсотків вражень наносяться еф пі ві-дронами, а еф пі ві-дрон в основному вражає уламками, середня вага уламка там два-три грами, це не куля і абсолютно не той, не та сила удару, то, можливо, вже не потрібні ці бронеплити, як нам там показують, ось воно витримує там, значить, такий калібр, ось воно витримує такий калібр. А нащо, власне? Ну, а нащо? Нехай воно буде з кевларових таких, як чешуя, як луска в риби, як в того, в аквамена, ви розумієте? Кольчуга. Власне, це кольчуга, як була в наших лицарів колись і у Європі, і у Київській Русі. Така, так би мовити, кольчуга, або такі лати, знаєте, маленькі, як луска. Хай це будуть такі кевларові пластинки, доволі легкі, нашивні. І нехай вони закривають набагато більшу площу, власне, починаючи десь від стегон, наче як труси, щоб вони покривали цю зону, і далі тягнулися і спина, і, і бік, і щоб передпліччя воно було, ну, як футболка, щоб були закриті локті, були закриті коліна, були закриті ступні. І вага його сягала би, ну, тих самих там чотири-п'ять кілограмів. Так, воно, може, не витримувало б кулю, звісно. Але воно дуже легко і просто утримувало би уламок від еф пі ві-дрона, ви розумієте? І щоб це тягнулося і закривало б шию. Ну, власне, як у лицарів, ви ж знаєте, в них був такий капуцня, такий капюшон, капуцин такий, який заходив навіть на голову з кольчуги. Потім вже одягався шолом, ну, така ще під шолом піддівка, добре, менше з тим. Тобто, щоб це воно закривало, ну, от повністю і шия, усе це від підборіддя, значить, щоб лише виглядало обличчя, як наче футболка така з трусами, як тріко. Були захищені коліна, лікті тощо. Такий прикид давно уже потрібен. Чому ніхто взагалі про це не думає? Бо уламки від еф пі ві-дрона – це не куля, в них геть інша досить слабка сила. Але коли у вас захищено лише отут, оцей кусочок, а куди, власне, ці уламки з еф пі ві-дрона вражають? Куди завгодно. У бочину, в плечі, в шию, в спину, та куди завгодно. І там нема бронеплити, бо неможливо такі бронеплити носити. Ну ти не будеш бігати у амуніції під тридцять кілограмів вагою.
Отак мають бути екіпіровані штур-, штурмовики в кевлар, і вони мають заходити туди, де москвинів уже немає, де всі вони вже знищені дронами. Але для цього має бути тотальне переважання, оптоволокно, господи, скиди, еф пі ві-дрони тощо, довгі дрони, товсті дрони і так далі. Вони мають зачищувати шмат землі, такий собі квадрат, скажімо, щонайменше двадцять кілометрів завдовжки, і лише тоді туди поступово мають заходити наші вояки. От еф пі ві, ця дронова атака, вона просувається далі і далі, а наші поступово йдуть з відставанням. Тобто це просування сірої зони, не просування лінії фронту, а просування сірої зони двадцять кілометрів плюс. І от ви просунули її, ну, або п'ятнадцять, п'ятнадцять-двадцять, звісно ж, там, залежно від рельєфу, від населених пунктів тощо, але я так умовно кажу, двадцять-п'ятнадцять кілометрів плюс. От ви просунули її, що це тотальна сіра зона, там вже миш не проскочить, там знищено все, що тільки можна, там вже нема ні логістики, там вже нема окупантів. Ми йдемо далі з дронами, а наші вояки заходять. І сіра зона, вона завжди служить буфером між вояками і нашими ворогами. Це можна було б зробити, використати чотири мільярди доларів на боєприпаси, на дрони, на екіпіровку, на розроблення планів, тощо, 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 на розмінування і так далі. І зібрати у стальний кулак, сталевий, і одним ударом провести контрнаступ і відбити. І, власне, це було б вже дуже непогано. Дуже непогано. Як план на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вважаю, це просто було б розкішно. Якби Україна звільнила б площу, ну, скажімо так, під тисячу квадратних кілометрів, а головне, звільнила би атомну електростанцію. Це було б дуже потужно, бо все ж таки, звісно ж, москвини – це знахабнілі звірі, але навіть вони ще поки не настільки знахабніли, щоб бити по АЕС. Принаймні за весь час війни я ще про таке не чув. Може, це і було, я не знаю, але принаймні я про таке не чув, що били по АЕС безпосередньо. Власне, як і ми. Бо до того Курчатова, до Курчатовської на Курщині було рукою подати, але жодний наш бобер туди не впав. Чому? Бо ми ж всі розуміємо, буде дзеркальна відповідь. Тому гадаю, що ця станція і далі би, там МАГАТЕ дуже часто мотається туди.
І так далі. Вона і далі би функціонувала і стабілізувала би дуже сильно енергетику України замість цього недолугого, одного єдиного <laughs> непотрібного реактора болгарського, який ми хотіли купити. А в нас була б найбільша атомна електростанція в Європі. Це не один реактор, це по-перше, а по-друге, ці чотири мільярди пішли б не за кордон, не у Болгарію, а в Україні. Вони лишились в Україні у виробників, у вигляді зарплат, у вигляді тих самих податків, у вигляді сировини української і так далі. Адже вісімдесят відсотків складників у дронах – це наші, власне, наші складники, це українські компоненти. До речі, можна й збільшити. Про це вже всі давно казали, що ніщо не заважає довести це до дев'яноста п'яти — дев'яноста восьми. Власне, там тільки кілька мікрочіпів треба закупляти, бо... Але і це навіть можна було пробити, і ці мікрочіпи. Проте, ну, станом на зараз це просто не, не витримує, так би мовити, затрати від вихлопу, який ми від цього отримаємо. Тому ці три-п'ять відсотків можна було б витрачати за кордоном на мікрочіпи, на якісь такі ось електронні ці речі, а все решту дев'яносто п'ять відсотків виготовляти в Україні. Раму, мотори, пропелери, батарейки, тощо, тощо, тощо. Все це можливо робити у нас. Тому, друзі, але нікому з наших депутатів ця думка в голову не прийшла. А мені, дилетанту, от я тут сидю під березою біля розп'яття Христового, сиджу і думаю, що це настільки само собою зрозуміло. І ви знаєте, навіть ніде у соцмережах люди обурювалися оцим реактором, купівлею, або обурювалися відмовою Болгарії продати нам цей реактор. Були і такі навіть. Але я жодного коментаря і жодної реакції на цю новину не прочитав в такому ракурсі, чому нікому з вас, любі мої українці, не приходять в голови такі елементарні і простяцькі речі, що чотири мільярди доларів, якщо витратити на контрнаступ, то він вдасться, він буде вдалий, якщо тільки правильно ці гроші витратити з розумом, з умом. Добре, усі бувайте, далі буде.